Всім добрий день. Іду під зонтиком. <laughs> Ні, точніше під парасолькою. Виправила себе трішечки. На вулиці вийшла, прохолодна, і ще й дощ падає. Думаю, ні, <laughs> треба брати парасольку, бо буду мокра. А так не хочеться її тягати туди-сюди. Їздила сьогодні, ой, там, де я мешкаю, раніше я б купувала білет просто в автобусі. Їдеш собі, купила та й все. А зараз ні, зараз все змінилося і треба або купляти там білети, такі білетомати, може так називається, якось так правильно. Або можна зробити урбан-карту і поповнити її. Ну, мені так проще. Я взяла, пішла та зробила цю урбан-карту, тому що треба було, бо їздити на працю кожен день, то все одно треба. Так що справилася з ділами і зараз вже зайду, думаю, в Діно та в Бідрюнку і буду їхати назад повертатися. Сьогодні в мене ніяких більше справ немає. Трішечки щось пороблю в кімнаті. Вчора такий був великий дощ, то там треба трішечки ще мені попрати. Ну, в общем, треба поробити домашні справи, поки є час. У дівчаток моїх все добре. Слава Богу, витравили тих шершнів. Було дуже їх багато. Просто там, де наливали їм воду із, ну, щоб вони пили, вони там топилися в медові і всьому. Просто. І мама скільки вбила там на подвір'ї і все. Ну, слава Богу, це вже все пройшло, бо я дуже переживала за своїх дівчаток. Я тепер аж спокійна. Ой! Бо мама каже, ми ходили, і вони мені каже, вроді як кругом жужжать. Я говорю, я вірю тобі, ти що? Воно і страшно, і за себе, і за Вікуську. Настунечка каже, мама мене дали як міні-відпустку. Я говорю, чого? 6 днів, каже, дома. Вона відпочиває, дзвонить до нас кожного дня. Це вже сьогодні в неї, по-моєму, третій день, що вона вихідна. То хоч теж, то вона нас спілкувалася, вона то те, то те щось розповідає, то, що готувала, то, що там робила. Ну і в мене якраз ж вихідні попали, то хорошо, що і вчора спілкувалися, і позавчора. Оце такі справи. Так все добре, працюю, нічого новесенького, все так, як і було, так і є. Хочу це, ви знаєте, так мені захотілося салату приготувати. Цей салат із фільму. Так що зараз піду куплю, що в мене не вистачає, і приготую обов'язково.
Ви знаєте, тут так погода змінилася, так прохолодно. Оці дощі кожного дня, і такі зливи, такі сильні, град, і все. Я вам, коли це в п'ятницю йшла на роботу, до вас же ж не виходила, але зняла, обов'язково покажу відео. Який був дощ, тут треба вже виходити, автобус зараз буде. А я не можу, тому що <laughs> на дворі така гроза, такий град, і, ну, така погода просто жах. Я сьогодні так іду на роботу. <laughs> До автобуса залишилося 10 хвилин. Дивіться, що на дворі робиться. Гляньте. Просто жах. Гляньте. <laughs> Боже мій. Це ще більше, ніж я вам казала, що в нас ото був дощ. А зараз взагалі. Ще й градинки вже пролітають. Це така погода. Ну нічого. Будемо йти працювати. Всім добрий день. Бо вчора я вам знімала, знімала відео. Прийшла <laughs> в хостел, а тут не було як готувати на кухні, то я вже той салатик і не готувала. А сьогодні справилася з ділами, вже повернулася додому. Думаю, що зараз приготую ж салат, бо пообіцяла. І вчора розмовляла, розмовляла, і відео так і не дозняла. Сьогодні знову буде дощ, але після обіду. Вчора, ви знаєте, я йшла на роботу, то так було прохолодно. Працювати то завжди, знаєте, як ну, спекотно. Ну, та ще як, ну, у нас там на праці мені подобається, що там є цей кондиціонер, то, ви знаєте, так хорошо. І не спекотно. Так що, <laughs> от такі справи, це таке я вам порозповідала. Мої дівчатка сьогодні теж щось там Вікуся з мамою працюють потрошки, ну таке по будинку все. А Вікуся це вже 2 дні ходить на каблуках. Понаходила туфлі такі на каблучках. І це ж їй так цікаво, і вона їх носить. Мама каже, не знімає. Я кажу, ще будуть ноги боліть. Пам'ятаю, як я була маленька, ви знаєте, носила. Потім пам'ятаю, в мене була Настенька маленькою, і їй хотілося носити каблуки. І зразу вона носила, а потім, коли дізналися, що в неї проблеми з почками, і зробили операцію їй, і їй не дозволяли носити каблуки.
Ну, тим паче, що вона й малесенька, ну, вона там хоч їх і вдівала, це ж не то, що там кожного дня. Поки оскому збила, може, там і носила декілька днів підряд, а потім уже так. І якось розмовляли з лікарем, а вона каже: глядіть, щоб вона не вдівала каблуки, там не те. Добре, що сказали, і ми їх заховали, і вона вже потім вже виросла, вже було не до каблуків, а потім вже, звісно, вже як стала величенька, то вже в школі, вже, пам'ятаю, в 9 класі вже такі купили ми їй босоніжечки такі, що вже були з каблучком. Так що такі справи. От тепер Вікуськи такий період, що їй треба носити ці каблуки. А Настінька, пам'ятаю, в мене такі були кожані такі шльопанці, от іменно на каблуку. Це, бачите, так згадала і вирішила вам трішечки розказати. Поринути в минуле, в спогади. То в мене ці шльопанці просто отак от роз'їхались. <laughs> Каблук і передок, так що. <laughs> Ще до неї приходила подружка там в селі в мами, і вона носила, дуже любила. Та я думаю, що у всіх, в кого дівчатка, то у всіх носили і бабусі, і мами, <laughs> і у всіх. Так що такі справи. Будемо розпочинати готувати салатик. Так, для початку беремо відварену моркву і ріжемо. Всі інгредієнти я буду різати так, як на олів'є. Так, салат наш буде змішуватися, тому перекладаємо його в мисочку. Тепер беремо огірочок. Я чистити не буду, ви дивіться самі. І так же само, як і ріжемо, як нашу моркву. Так, і огірочок сюди додали. Тепер беремо, ріжемо маринований огірочок. Теж так же само, як і моркву, і свіжий огірок. Нарізаємо. Теж сюди додали. Тепер беремо. Я взяла вітчину, о, щось таке, із індюка.
Ну, яка була. Дома вона у нас трошечки інша. Ну, вже, я ж кажу, взяла, яка є. І теж так же саме, як і інші інгредієнти, нарізаємо дрібно. Так. Вітчину теж сюди додали. Тепер кидаємо сюди, додаємо горошок. Всі пропорції я напишу під відео. Обов'язково. Порція не дуже така велика, але я думаю, що якщо ви його не готували, то вам вистачить, щоб ви його спробували, приготували і спробували. Тепер беремо яблуко. Краще було б зелене, ну, якщо чесно, я вчора вже яке купила, тому я його ще і чистю. Ви як хочете, можете, можна і не чистити, але я завжди, коли додаю яблучко в салатик, я його завжди чищу. Яблуко повинно бути кислувате. Я взяла кислувате. Зазвичай це зелені яблука, але тут взяла червоно-зелене і теж кисле. Бо я одне з'їла, а одне залишила на салат. І натираємо на ось цій великій тертушці, натираємо сюди яблучко. І тепер сюди додаємо майонез. У мене, до речі, горошок український і майонез теж. Їздила до магазину і купила такий майонез собі. Так, все перемішуємо і салатик наш готовий. Ось такий вийшов у нас салатик. Так я прикрасила свою тарілочку. А ви як захочете, може якось по-інакшому. Можна так же само і з вареною морквою зробити, як з квашеним, <laughs> тобто із маринованим і свіжим огірочком. Це вже на ваше бажання і на ваш роздум. Я думаю, що вам сподобався мій такий салатик. Я його роблю. Інколи мені хочеться олів'є, а інколи такий салатик. Так що була б рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Сподіваюся, хто не готував, приготує і напише свій коментар під відео. Хто готував, може, дала ідею, що приготувати для своєї родини. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.
Так що приготувала з вами салатик. Зараз відварю ще картопельки. Я люблю так смакувати і олів'є, і такий салатик. Відварю картопельки, відпочину і знову йду працювати. Все вроді по-старому, більш нічого не змінилося. Настунечка ще сьогодні вихідна. За дівчаток я вам сказала. Буде і за вчора, і за сьогодні відео. Хмариться, думаю, якраз поки мені йти на роботу, якраз знову піде дощ. А нічого. Як то кажуть, що яка б не була погода, а на роботу треба. Ну, і треба шукати завжди у всьому позитив. <laughs> Ну і <laughs> як заодно і приймемо душ, бо на вулиці не дуже холодно. Це все жарти. Всім вам тихого і мирного дня і вечора. Всіх вас обіймаю і цілую. Поважаю і ціную кожного свого підписника. Миру і здоров'я вам усім! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!